Сьогодні хочу з вами поділитися дуже гарною ідеєю, чи то обіду, чи вечері. Якщо на обід, то додаєте якогось вуглеводу, а якщо на вечерю, то додаєте просто клітчатку. Ось одну половинку я взяла філе курячого, розрізала так по половині. Попередньо намаринувала, дала чуть-чуть соєвого соусу і любимі спеції. Це перець, сіль, чесночок мелений і паприку дуже люблю копчену. Французької чуть-чуть гірчиці, це все замішала і намаринувала. І хочу зробила ось таку начиночку. Це називається, що було в холодильнику. Десь двадцять грам тут твердого сира, чуть-чуть перцю солодкого, пів помідорки і столова ложечка йогурту. І ось яке вийшло, буду начинювати. Гарнесенько так начиню. Це не тільки можна і на стіл, там вечерю, чи, чи так, як я говорю, чи на обід, це навіть можна на святковий стіл. Зараз наближаються свята, і ви спокійно собі можете його приготувати. Дуже гарно нарізається і на столі дуже виглядає гарнесенько. Так що, якщо маєте бажання, беріть собі на заміточку і робіть на здоров'я і з любов'ю. Буду випікати. Десь на хвилин п'ятнадцять кладу в духовочку.